Зважаючи на те, що в нас зараз на календарі зима, і ми всі відчули вже прояви її, це і зниження температури до 12 градусів морозу та утворення снігового покриву. В північних районах він найменший, це близько 2 см, а у Житомирі та південних районах висота сягала 14 см. Але ця зимова казка в умовах сучасного клімату триває зазвичай недовго, що часто відбувається зміна повітряних мас. Так і з цього тижня у нас тиждень розпочався із проходження атмосферних фронтів з північного заходу, які транспортують більш тепле та вологе повітря з Атлантики. Ці циклони почергово будуть переміщатися протягом тижня з північною частиною Європи далі на схід, на територію Азії. І буде надходити в нас тепле повітря. Протягом тижня у нас температура буде в межах плюсових значень як вдень, так і вночі. Найбільш активні атмосферні фронти це у нас проходитимуть сьогодні, в понеділок, та у вівторок завтра. Тому в ці дні опади будуть найбільш рясні, досягатимуть помірних значень. І в ці дні також вітер буде найбільш поривчастий західного напрямку, і в денні години він найбільш небезпечний, сягатиме 15-20 метрів за секунду, що є першим рівнем небезпечності жовтим. Це є небезпечним для певних галузей економіки. В першу чергу це будівництво, енергетики. Також це небезпечні, так як перепади тиску для людей похилого віку, людей з серцево-судинними захворюваннями, не рекомендовані прогулянки дітей на вулиці, тому що можливі якісь обломи сухих гілок. Також не рекомендується паркувати там автомобілі біля великих молодих дерев. Завтра у вівторок в нічні години це в межах 1-6 градусів тепла по області, а в денні будуть коливатися, підвищуватимуться в денні години до 7-8 градусів. Дещо прохолодніше у нас буде в середу, так як там переміститься вже холодна хвиля атмосферного фронту, там температура протягом доби знизиться на 3 градуси і буде в межах 0 плюс 5. Опади в середу у нас малоймовірні, можливі лише такий неістотний короткочасний дощик. Загалом протягом тижня небо буде похмурим, лише там друга половина тижня можливі невеликі сонячні прояснення. І надалі середа, четвер вітер поступово стихатиме і змінюватиме свій напрямок з північно-західного на південно-західний. <clears throat> Також підвищення температури у нас знову ж це четвер-п'ятниця до 7-8 градусів в денні години. І нова хвиля холодного повітря у нас уже ближче до вихідних – п'ятниця та субота. Найбільш прохолодним днем у нас буде субота, це близько 0 градусів протягом доби. І там уже можливий дощ з переходом в мокрий сніг місцями по території області.